Доброго дня. А чотири Жешув в сторону Кракова. Хочу розповісти, який розхід палива на Євро п'ять Магнумі дві тисячі дев'ятого року. чотириста шістдесятий мотор Д тринадцять. З'їздив на завантаження в Києві, проїхав до кордону, перейшов кордон в Шегині три сутки. Разом з кордоном і дорогою вийшло у мене вісімсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. сорок сім, отакий розхід. двадцять п'ять і один літра.